Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступний духовний стрім. Нагадаю, що ми з вами зустрічаємось кожну неділю о 21-й. Сьогодні так вийшло, що о 22-й, тому що о 21-й я не міг, був трішки зайнятий. Ось, тому я інколи буду так переносити, якщо буду не виходити, але <clears throat> ми намагаємось проводити стріми кожну неділю о 21:00. Зустрічаємось ми для того, щоб пригадати про саме головне, подумати про те, які мають бути наші дії для того, щоб ми наближались до Бога, наповнювались любов'ю, світлом, благодаттю. Які взагалі практичні дії треба для цього робити, да? Тому що от можна красиво поговорити, да, про те, що треба бути з Богом, треба наближатись до Нього, треба бути в любові, але це не повинно бути просто такою, знаєте, однією розмовою, що да, поговорили. Це як є такий анекдот класний, що чоловік з жінкою вже живуть там рік, два, п'ять, 10, і ну, вона в нього питає, каже, що ж ти, каже, не кажеш, що ти мене любиш вже всі 10 років? Да, а він каже їй, ну я тобі колись один раз сказав, якщо щось зміниться, то <laughs> я тобі знову про це скажу. Так само і тут виходить, да, що ми можемо там один раз поговорити про те, що важливо бути з Богом, важливо бути в любові, важливо виконувати заповіді Божі, да, і все. Один раз про це поговорити і забути. А насправді для того, щоб нам дійсно бути з Богом, да, щоб нам змінюватись, щоб запустився цей процес і щоб він тривав, цей процес духовного розвитку, процес, коли ми наближаємось своїми діями до Бога, то для цього потрібно дійсно щось робити, а не один раз поговорити, один раз помолитись, один раз почитати Біблію там, чи один раз в церкву сходити. Це так не працює. І дуже важливо саме приділяти Богу, приділяти цьому духовному шляху свій час і багато часу, тому що от, ну, на що ми витрачаємо свій час, от час іде, да, і кожну хвилину, кожну годину, кожен день ми чимось займаємось, ми про щось думаємо, да, і чим більше ми свого часу приділяємо Богу, чим більше ми свого часу приділяємо заповідям Божим, чим більше ми приділяємо виконанню заповідей Божих, чим більше ми приділяємо час молитві, тим більше і ближче ми стаємо до Бога. Да? От, не пам'ятаю, який апостол, да, но в Біблії казав, що неперестанно моліться. Тобто неперестанно моліться, 24 години на добу моліться. Да, можна це сприйняти буквально і подумати, що ну, це нереально, да, 24 години на добу молитись, і це дійсно нереально, тому що ну, треба ще і іншими справами займатися, да, що називається. Але я так думаю, що тут малось на увазі не в тому сенсі, що от, з молитовником 24 години на добу сидіти, да, листати і повторювати молитви. Мається на увазі, що неперестанно треба старатися тягнутися до Бога, неперестанно треба старатися і намагатися об'єднатися з Богом. Неперестанно потрібно душею тягнутися до Батька нашого Небесного. Ну, як приклад, да, от квітка, вона неперестанно тягнеться до сонечка, наприклад, да, квітка, рослини. І це так само, щоб ми свідомо, підсвідомо нагадували собі про це, що потрібно душею, потрібно думками, потрібно тягнутися до Бога, тому що це наше сонечко, да, як для рослини сонечко, так само і для нас Бог, так само і для нас Батько Небесний. Дуже важливо вірити, дуже важливо молитись, дуже важливо читати і робити це постійно. І якщо ми це там один раз в місяць будемо робити, то це нас не буде наближати до Бога, а ми будемо на якась метушня нас буде захоплювати, нас будуть захоплювати якісь дії інші, будуть захоплювати якісь проблеми, якісь думки. І ну, життя воно багатогранне, да, і в нас в житті багато всього. Якщо ми не будемо пригадувати про Бога постійно, то ми будемо постійно в чомусь іншому варитися, в якихось думках, проблемах, роботі і так далі, і так далі, і так далі. Тому дуже важливо час, який іде, щоб він не просто йшов без сенсу, да, а щоб цей час ми використовували для того, щоб наближатись до Батька нашого Небесного. І це цілий такий духовний шлях, і нам потрібно от в кожного якийсь свій ритм, в кожного якийсь свій режим, і кожен повинен знаходити для себе цей час саме для Бога. От, наприклад, якщо взяти такий приклад історичний, да, біблейний, то раніше завжди, ну, субота була, да, у євреїв, це один день, тобто, ну, 6 днів працюй, а на сьомий день ти себе посвяти Богу. І люди так виходило, що 6 днів працювали, постійно чимось займалися, робота, сім'я і так далі, і так далі. А от суботній день – це був день, коли потрібно було провести цілий день в молитві, цілий день в думках про Бога, нічого не робити, да, ні на чому другому не концентруватись, ні про що інше не переживати, не вирішувати ніякі проблеми, а просто от в цей день все відпустити, да, і саме от в цей день присвятити Богу, і щоб нічого не відволікало. І, ну, по суті, зараз так і є. Да? От якщо в євреїв це була субота, то в нас це неділя, наприклад. Да? От для віруючих людей це неділя. Виходить, що ми працюємо 6 днів, да, включаючи суботу, там в суботу якісь свої домашні, ну, від роботи ми зазвичай в суботу вихідні, якщо ми працюємо, як зазвичай, а от в неділю це вже день, коли ми маємо присвятити себе Богу, тобто не робити якісь свої земні діла, не копати, не сапати, не полоти, там, не робити нічого такого, а відпочивати, да, відпочивати від всіх справ і відпочивати з Богом, проводити цей час з Богом. Ось, і дійсно це важливо. Важливо, щоб ми з вами виділяли хоча б один день на те, щоб ми могли дійсно от побути з собою, своєю душею, своїми думками, щоб ми могли від всього відволіктись, і щоб в цьому всьому ми якби були не самі з собою, а щоб ми <clears throat> були з Богом, щоб ми були з батьком. І молитви, звертання до Бога, коли ми ні на що не відволікаємось, ні про що не турбуємось особливо. Це такі молитви, вони насправді, ну, більш діючі, ніж ми там в якійсь метушні, думаючи про те, про се, про п'яте, про десяте, починаємо молитися, і все одно ми молитись нормально Богу не можемо, тому що думки відволікають, тому що проблеми відволікають. А тут апостол сказав, що неперестанно моліться, да? Тобто неперестанно будьте з Богом. І нам тут з вами вже треба підвищувати свій духовний рівень, що називається, що потрібно не тільки тепер чекати одного дня на тиждень, коли ми маємо бути з Богом, неперестанно молитися, да? А тут уже неперестанно молитись не раз на тиждень, а неперестанно молитися постійно, тобто 24 години на добу. І от коли ми це починаємо застосовувати в своєму житті, ми тоді дійсно починаємо наближатись до Бога. Ну, от, але це такий дуже багатогранний шлях, і знову-таки на чомусь зациклюватись одному не можна. Можна, наприклад, зациклитись на тому, що ми от віримо в Бога, да, і тільки на одній вірі. Тобто ми не будемо там, не знаю, читати Біблію, наприклад, да, чи не будемо, наприклад, молитися, чи не будемо виконувати заповіді Божі, а будемо просто вірити в те, що Бог є. І це не буде працювати. Духовний шлях, він багатогранний, він не може такого бути, ну, немає універсальної такої формули, да, ідеальної, що це робіть і 100% ви будете з Богом. <laughs> Да. Ну є, ну нема, ну як це, ну нема такого, да, простого шляху, але з одного боку немає, з другого боку Ісус Христос все просто розклав по поличкам і показав людям, що потрібно робити, щоб бути з Богом, щоб бути в любові, щоб наповнювати світлом, благодаттю.
А це все в його заповідях, в заповідях любові. Возлюби Бога всім своїм серцем, всім своїм розумінням, в заповіді любові до ближнього. І взагалі Бог є любов, да? І саме такий надійний шлях прийти до Бога – це <laughs> бути в любові. Да? От, можливо, вона якось так звучить просто, да? Але Бог є любов, і для того, щоб бути з Богом, треба бути в любові. Ну, банально все і просто, але бути в любові не, ну, з одного боку, наче все просто, а з другого боку, ми маємо стільки в собі таких нюансів, звичок, виховання і всього іншого, що ми часто відводимо себе від любові, навіть самі того не підозрюючи. Тому дуже важливо знати, що водить від любові. Дуже важливо це вивчати, да, розуміти, вникати в це. Дуже багато чого сказано про гріхи в Біблії, дуже багато є книжок, які от окремо вони розбирають всі гріхи. От я не пам'ятаю вже точно, але, здається, Іоанн Лєствічник такий є православний святий. Він дуже класно розібрав гріхи і описував, які є гріхи, як з ними боротися, да, який є гріх, яка є протиставлення цьому гріху. І це цілий духовний шлях, і потрібно, якщо ми хочемо бути з Богом, якщо ми хочемо бути в любові, то потрібно постійно щось для цього робити. Бо, як сказано знову-таки в Біблії, Царство Боже силою береться, силою, нашими діями. Нам потрібно прикладати зусилля для того, щоб наша душа росла, тому що, ну, от не може таке бути, що один раз ми сказали Богу, ми тебе любимо, да, а потім вже не кажемо. Тут вже так, як в анекдоті, не проходить. І дійсно, от як полюбити Бога, да, як полюбити ближнього. І один із способів – це в молитві про це повторювати, казати, що Боже, я тебе люблю, що для мене саме головне – це любити тебе, любити світ, любити людей, любити ближнього. І коли ми щось постійно повторюємо, коли ми постійно про це думаємо, це стає для нас все більшою і більшою реальністю. Ну, звісно, якщо ми там думаємо про роботу постійно, то, звісно, наша душа, вона прикріплена до нашої роботи, вона думає про роботу, вона туди вкидає енергію, і ми постійно в цьому варимось. І в чому ми постійно варимось, про що ми постійно думаємо, чим ми постійно займаємось, до того наша душа починає, ну, якби прикипати, прилипати, да, поєднуватися з цим. Ну, прикипати, прилипати, можливо, таке не саме приємне слово, да? А душа починає з цим поєднуватись. І дуже важливо, щоб ми саме більше поєднувалися саме з Богом, тому що Бог, Він дає енергію, Бог, Він безкінечний, да? Бог, Він ніколи не змінюється в своєму самому глибинному сенсі любові. Ми можемо там почати прикипати душою, наприклад, до роботи своєї, да, чи до грошей. Ми починаємо, якщо ми настільки почнемо від цього залежати, то втрата роботи і втрата грошей для нас це буде просто катастрофою. Да? А коли наша душа, вона з Богом, коли наша душа в любові і ну так от виходить, що нам потрібно там, щоб ми втратили роботу, наприклад, да, от, ну, така в нас доля, да, що потрібно втратити роботу, щоб потім змінилось щось в нашому житті. І для нас втрата такої роботи це буде катастрофою, тому що ми будемо жити цією роботою як вищою цінністю. Тому потрібно так жити і так виховувати свою душу, щоб наша робота не була для нас вищою цінністю, щоб для нас нічого не було такого, що є самим важливим і важливіше, ніж Бог. Ісус Христос сказав, що якщо ви любите когось більше, ніж мене, то ви, ну, не зі мною, да, ви не мої. Це не тому, що там Ісус Христос якийсь егоїст, <laughs> да, чи там жадав якоїсь собі слави, там, чи щоб його любили. Ні, він пояснював прості механізми, прості духовні речі, в яких, ну, дуже велика мудрість. І малось на увазі, що, ну, Бога потрібно любити більше за все на світі. З Богом потрібно бути більше, ніж чим іншим, ніж з ким іншим. Тому що ну, Бог взагалі все створив. Да? Якщо ми починаємо залежати від чогось там створеного Богом, то ми залежимо тільки від якоїсь частинки любові. А душа, вона повинна наповнюватися любов'ю чистою, саме від Бога. Тому наша сама більша прив'язка, да? Наша сама більша любов, наше саме більше приділяння часу має бути саме Богові. І тоді починається гармонійний розвиток душі, тому що душа, вона, коли вона з Богом, коли саме більше в душі Бога, ніж чогось іншого, то тоді наповнена душа Богом і любов'ю, вже коли вона живе в цьому світі, де купа всього прекрасного, де купа всього приємного. Так, мене що тут знов переписує. Я ще думав, виключати сьогодні телефон чи не виключати, думаю, 10 година, навряд чи вже хтось позвонить, але такі клієнти мої достають мене і такий <laughs> час. Так, надіюсь, вона більше не перезвонить. Це в мене теж, така робота, що мені можуть дзвонити цілодобово, тому якщо буде дзвонити, то буду вибивати, бо зараз ще буду виключати і все зіб'ю. Я ж тебе вибиваю, невже ти не розумієш, що якщо я вибиваю, то я не можу говорити. Ну, зараз, друзі, почекайте, я тоді виключу, спробую виключити одну хвилинку. Буду. Так, я в ефірі чи не в ефірі?
Так, що мене вибило, да?
Ну, звук іде.
А звук іде, мене чути, да?
Картинки немає, а звук іде.
Картинки нема, звук іде, прикольно. <laughs> Так, а чого ж мене... А, ось чогось камеру відключило. О! Все. Я знову вернувся. Так, на чому ми закінчили? Я вже навіть забувся, мене збили. Про те, що саме головне в нашому житті – це час, який ми живемо. Ну, взагалі час. От ми люди, ми живемо, да, і в нас є якийсь час від нашого народження до нашої смерті. Да, і як ми цей час використаємо, так ми і тоді, ну, після смерті, да, всі знають, що буде суд, що в нас там буде щось з душою відбуватися, і чим більше в душі буде Бога і любові, тим більше шансів, що ми попадемо в рай, да, якщо це так говорити такими біблейними істинами. Тому от дуже важливо, щоб ми свій час, саме духовний розвиток, щоб у нас був на першому місці. І навіть не тільки духовний розвиток, тому що, ну, от світ так влаштований, що ми починаємо як ставити ціль якусь не Бога, да, а щось, навіть духовний розвиток, навіть шлях до Бога, я не знаю, навіть за віру в Бога можна зачепитися, можна зачепитися за духовного вчителя, можна за все, що завгодно зачепитися. Не можна зачепитися тільки за любов, за любов до Бога. Да? І коли ми починаємо розуміти, що саме головне – це любов, то навіть якщо хитається віра, навіть якщо <clears throat> там щось не так, як в Біблії, наприклад, да? Тому що любов, вона вище за все. І, на жаль, наприклад, та сама інквізиція, да, коли люди робили щось во ім'я Христа, тобто люди свято вірили, що вони во ім'я Христа, але вони вбивали. Тобто, ну, просто нав'язували віру і вбивали невірних, да? Ну, а де ж тут любов? Да? Тобто, ну, Бог є любов, і саме перше місце має бути любов. Якщо щось іде не по любові, то це вже не для Бога, це вже не по-божому, це вже якісь, ну, перекоси людські. І такі, це саме інквізиція, це теж були страшні такі речі, коли просто люди свято вірили, що вони щось роблять для Бога, да? <laughs> А насправді вони просто вбивали любов, нав'язували, ну, це було зовсім не по любові. Тому потрібно нам з вами не забувати, що кожен день, який в нас проходить, кожну годину, щоб ми старались якось помолитись, да, щоб ми подумати про Бога старались, щоб ми пригадували, чому навчав Ісус Христос, щоб ми пригадували заповіді, щоб ми пам'ятали ці заповіді, тому що життя, воно тече, щось в житті відбувається, і від наших реакцій дуже багато залежить. Якщо ми, попадаючи в якусь ситуацію, там, починаємо з кимось сваритися, да, і нас починає там, от нам з кимось сваримось, да, і тут ми пригадуємо, що Ісус Христос сказав: блаженні миротворці. І ми починаємо розуміти, що сваритись – це, ну, проти того, що казав Ісус Христос. Ісус Христос сказав: блаженні миротворці. І тут же починається духовна робота, тут починається зміна душі. А тут ми йдемо, бачимо якусь людину, яка робить щось негарне, і ми її починаємо засуджувати. Якщо ми не будемо знати, що засуджувати – це гріх, то ми будемо далі засуджувати. І це все дуже важливо. Наприклад, ми починаємо дратуватись на щось, і ми, коли знаємо, що роздратування – це гріх, що це проти любові, ми починаємо розуміти, що з цим дратуванням щось треба робити, щоб не було дратування. Якщо в нас в житті там щось не склалось, щось сталося не так, як ми того хотіли б, да, ми можемо впасти в глибокий відчай, глибокий сум, униння. Да? А якщо ми вже знаємо, що униння – це смертний гріх, то ми будемо розуміти, що ми впадаємо в униння, в сум, і треба бігом з цим щось робити, тому що це роз'їдає душу. От чому дуже важливо не тільки молитися, да, не тільки читати, а потрібно ще й пам'ятати про те, про що ми прочитали, пам'ятати про ці гріхи і, живучи в цьому світі, спостерігати за тим, чи ми виконуємо те, що каже Ісус Христос. Тому що Ісус Христос сказав, що хто мої слова знає і не виконує, той, ну, не зі мною. Да? Ну, там трішки по-іншому, ну, суть та, що хто може людина читати Біблію, да? Може знати і на пам'ять Біблію, але на цьому все закінчується. От людина знає на пам'ять Біблію, а йде на вулицю, дратується на когось, когось засуджує, когось ненавидить. А от це, що ми читаємо, воно має стати для нас таким, ну, нашим, як це, руководством к действию. Да? От, ми маємо діяти так, як вчив Ісус Христос. І любов до ворогів, да, і прощення, і не мститись, і не бажати смерті, і любити Бога більше за все на світі. Тому, коли ми це все починаємо знати, коли ми це все починаємо вивчати, розуміти і пам'ятати, то ми починаємо це вже привносити в це життя і час, який йде, і простір, ми в якому знаходимося, ми вже спостерігаємо просто ці знання, які ми вичитали в Біблії, які ми знаємо, ми вже починаємо застосовувати для свого життя і для зміни своєї душі, а не просто ми почитали це як красивий роман, да, чи красиву книгу і забулися. Це насправді постійна робота над собою, постійний зріст душі. Тому, друзі, ось так. Бажаю всім нам витрачати наш час з користю для душі, а саме для того, щоб в нашій душі ставало більше любові, більше світла, більше благодаті, щоб наші душі оздоровлювалися, звільнялись від всього того, що заважає нам любити, щоб ми починали сяяти любов'ю Божою, щоб ми жили во славу Божу. Тоді в наших душах буде щось змінюватись, ми будемо ставати ближче до Бога і будемо навколо себе і людей, і простір теж освітлювати. І чим більше нас таких буде, тим буде в світі світліше, добріше, не буде місця війнам, не буде місця злобі, не буде місця всьому огидному, темному, брудному. Все залежить тільки насправді від нас. І кожен своєю душею і з Богом має йти цим духовним шляхом, змінювати себе і обов'язково не забувати, що за все потрібно бути вдячними Богу, бо все в нас є від Бога. Люблю вас, друзі, обіймаю, любові вам в серце, світла, благодаті, довіри Богу. Слава Богу! До побачення, друзі.